Уявіть собі простір, де інновації не лише обговорюються, а реалізуються. Місце, де безпека перестає бути абстрактною, а стає конкретним, доступним та надійним рішенням. Це SECURITY 2.0 у Києві, подія, що збирає під одним дахом кращих фахівців і найсучасніші розробки з усього світу. Тут, у вирі інтерактивних стендів та демонстрацій, ми відкриваємо майбутнє безпеки, яке вже сьогодні стає реальністю. SECURITY 2.0 – це не просто виставка, а простір для обміну досвідом, нових знайомств та пошуку інноваційних рішень. Тут кожен відвідувач може знайти щось корисне, відкрити нові горизонти в сфері безпеки і зробити свій внесок у створення безпечного майбутнього. Долучайтеся до події, що об'єднує світову спільноту навколо однієї мети – захистити наше життя і майбутнє. Від енергетичних мереж до транспортних шляхів безпека критичної інфраструктури є пріоритетом у багатьох країнах. На SECURITY 2.0 представлені системи, які здатні захищати важливі об'єкти від фізичних і кіберзагроз. Спеціальні датчики, автоматичні системи оповіщення та захисту, аналіз загроз в режимі реального часу – все це робить інфраструктуру надійнішою і стійкішою перед потенційними небезпеками. Новітні технології цивільного захисту на виставці покликані забезпечити безпеку кожного громадянина під час небезпеки. Від передових укриттів і бомбосховищ, що можуть витримувати удари, до систем моніторингу небезпечних ситуацій, тут представлено все, що здатне забезпечити захист населення у критичних умовах. Особливу увагу приділяють новітнім матеріалам, що поєднують міцність і зручність, дозволяючи швидко зводити укриття в будь-якому місці. Перший пріоритет – безпека наших територій від вибухонебезпечних залишків війни. На SECURITY 2.0 демонструють роботизовані системи та дрони, здатні самостійно ідентифікувати та знешкоджувати міни. Українські інженери розробили інноваційні рішення, які вже ефективно працюють на практиці. Ці машини, що виконують розмінування дистанційно, забезпечують збереження життя саперів і прискорюють процес очищення територій. Це реальний крок до безпечного завтра, де кожен клаптик землі звільнений від небезпеки. SECURITY 2.0 стає платформою, на якій українські розробники демонструють світові свої передові розробки у сфері дронів і безпілотників. Тут кожен може переконатися: дрони – це не лише технології для війни, а й потужний інструмент для миротворчих та рятувальних місій, що допомагає рухатися до безпечного майбутнього.
На виставці SECURITY 2.0 українські дрони займають особливе місце. Ці інноваційні безпілотні системи, розроблені та вироблені українськими фахівцями, вже зарекомендували себе як надійні інструменти у вирішенні військових і гуманітарних задач. Їх ефективність на полі бою підтверджена досвідом. Дрони виконують завдання розвідки, коригування артилерії, доставки вантажів у зони активних бойових дій і навіть проведення розмінувань. Серед представлених моделей ударні дрони здатні точно вражати цілі з мінімальними втратами для цивільної інфраструктури, а також розвідувальні безпілотники, які можуть працювати у складних погодних умовах і залишатися непомітними для ворожих радарів. Оснащені камерами високої роздільної здатності, тепловізорами та системами нічного бачення, ці дрони дозволяють отримувати детальну інформацію в реальному часі, що забезпечує високий рівень ситуаційної обізнаності на полі бою. Також українські інженери представили дрони з функцією знешкодження мін та вибухових пристроїв. Такі безпілотники можуть автономно обстежувати території і виконувати точні операції, що робить їх надзвичайно корисними для гуманітарного розмінування. Завдяки модульній конструкції ці дрони можуть бути адаптовані під різні потреби – від пошуку вибухівки до виконання евакуаційних завдань. Сучасні українські дрони демонструють високу технічну компетентність та інженерну кмітливість, а також є прикладом того, як технології можуть адаптуватися до складних викликів. Завдяки використанню штучного інтелекту розробники впроваджують автономні рішення, які дозволяють дронам самостійно приймати рішення в польоті. Це не лише підвищує ефективність їх застосування, а й знижує ризик для операторів. У цифровому світі захист інформації стає важливою складовою безпеки. Сучасні розробки, представлені на виставці, захищають бізнеси та особисті дані від кібератак, здатних завдати непоправної шкоди. Від технологій шифрування до систем штучного інтелекту, що аналізують потенційні загрози, новітні засоби кіберзахисту на виставці демонструють, як протистояти хакерським атакам і мінімізувати ризики.
У часи, коли інформація є надважливим ресурсом, захист персональних даних стає критично важливим. На виставці показано унікальні рішення для захисту інформації користувачів у цифровому середовищі. Це технології, які запобігають витоку даних, відстежують спроби несанкціонованого доступу і забезпечують конфіденційність на високому рівні. Учасники можуть наочно побачити, як ці інструменти працюють у реальних ситуаціях, забезпечуючи спокій користувачам в онлайн-світі. Серед новітніх розробок, представлених на виставці SECURITY 2.0, броньовані автомобілі займають важливе місце. Ці потужні транспортні засоби створені для забезпечення захисту в найекстремальніших умовах, від військових операцій до гуманітарних місій. Завдяки своїй універсальності вони ефективно застосовуються як у зоні бойових дій, так і для охорони важливих об'єктів чи евакуації цивільного населення. Броньовані автомобілі сучасного покоління оснащені надміцними корпусами, виготовленими з матеріалів, стійких до обстрілів, вибухів і хімічних загроз. Крім того, ці транспортні засоби забезпечені спеціальними системами, що дозволяють мінімізувати пошкодження при наїзді на міну чи вибуховий пристрій. Для захисту від засідок та імпровізованих вибухових пристроїв деякі моделі обладнані додатковими протиударними захисними панелями та посиленою підвіскою. Спеціалізовані автомобілі для евакуації, броньовані автомобілі для медичних та рятувальних служб, призначені для швидкої евакуації поранених та постраждалих. Завдяки наявності медичного обладнання всередині, вони дозволяють надавати першу допомогу прямо на борту, забезпечуючи безпеку як пацієнтам, так і медичному персоналу.